Так, що ж, заїхала на ремонт до нас машинка. Тут трошки треба підшпаклювати. Фото зараз вставлю, як воно було. Трошки притерли. Перший слой, другий, третій слой шпакльовочки. І будемо перетирати. Надіюсь, що ґрунтувати. Так. Це перше. Другий нюанс. Це ось тут по порожику вже відпіскоструїлася фарба. То треба буде передути у цього порожика. Тут піддути. І у цього, де водійська дверочка. Тут трошки підрихтувати, підстукати і передути. Також по ремонту з другої сторони місце піскострую треба буде підфарбувати. Дуже зачищено, тільки готове все під ґрунтування. І ось тут продерла пластмаска, і ось тут продерла пластмаска, здерла фарбу. Треба буде трошки підфарбувати. Отак получилося. Два рази вижену на двір, хай сохне. Лишилось полірнути.
Ну, то диви, маленька табуреточка.
Тут теж получилось
Да.
досить,
А чому автобус?
досить, досить непогано.
На погоди каманчик.
І тут теж. Липка, чи як вона називається, з бампера. З трафіка знята. Бампер лежить розібраний. З ним не будемо нічого робити. Бампер з цих трьох частин. Підшпакльований, підшкурений, готовий під ґрунт. Готовий під ґрунт. Одна частинка. Середню частинку ми будемо так на вісу фарбувати.
І друга частинка. Вирішив розібрати, щоб не обклеювати цілого бампера. Ну що ж, розводимо ґрунт і погнали. Ну що ж, загрунтовано, загрунтовано. І тут загрунтовано. Все. Завтра перетрем. Ось такий у нас получився результат. Ніби все пролакував, все покрасив. Так. Досить непогано. І тут, і тут також. Досить непогано.